Із аудиторії до кабінетів міськвиконкому, мерії чи навіть комунальних підприємств. В Івано-Франківську стартував новий сезон проєкту «Молодь і влада». Студентів та громадських активістів знову запрошують пройти стажування в органах місцевої влади. Тут вони вивчатимуть, як здійснюється управління містом, зможуть реалізувати власні ідеї та у перспективі залишитися працювати.
Молоді люди, студенти, вони дуже хочуть брати активну участь у житті міста, і це один з найуспішніших проєктів останніх років. І ми докладемо максимум зусиль, щоб молоді люди, молодь могла побачити, чи це їхні, чи не їхні, поспілкуватися з цікавими людьми. Ну і найкраще завжди йдуть працювати в міську владу. Я думаю, що із цього відбору, із цього проєкту «Молодь і влада» цьогорічного будуть ті, хто після стажування успішно стануть членами великої дружньої команди.
І сама була свого часу стажеркою, координаторка цьогорічного проєкту та уже працівниця секретаріату Лілія Шепітчак. Тож не зі слів знає, що може дати проєкт. Каже, чекають тут амбітну молодь від 18 до 25 років. І прийом заявок уже стартував. Заповнити анкету можна за посиланням, розміщеним на офіційних сторінках у соцмережах та на сайті міськради.
Всі вони можуть заповнити заявку в Google формі. Обов'язково акцент такий ми ставимо на мотиваційному листі. Вже по завершенню подачі заявок 1-2 травня ми оберемо 50, так плануємо, кращих студентів, які перейдуть вже планово до співбесід, які будуть відбуватися офлайн. І вже попередньо плануємо 30-35 майбутніх стажерів проекту «Молодь і влада». Попередньо перша зустріч вона відбудеться 10 травня.
Окрім, власне, самого стажування, для учасників запланували і низку тренінгів з ораторського мистецтва, тайм-менеджменту, молодіжної політики чи роботи зі ЗМІ. Є цього року і низка фішок. Активна молодь зможе пізнати зсередини і роботу на комунальних підприємствах. А ще пропоновані стажерами зміни у роботі того чи іншого підрозділу МВК обіцяють впровадити згодом у життя.
В кінці проекту створити таку певну, щоб учасники, стажери проекту, які будуть, підготували модель роботи міської ради, щоб утворили свої депутатські фракції, комісії, структурні підрозділи і таким чином якомога повніше вивчили і зрозуміли роботу органу місцевого самоврядування і, так би мовити, ще на більшій практиці зрозуміли, як працюють органи місцевого самоврядування.
Молоді люди, які сьогодні є студентами, які навчаються, для нас ключовим завданням є дати можливість їм більше дізнатися про роботу в місцевому самоврядуванні, для того, щоб вони з майбутньому змогли залишитися тут, в нашій країні, змогли себе тут зреалізувати, щоб люди молодого віку змогли продовжувати Відбудову нашої країни, починаючи з Івано-Франківська. Я переконана, що здобувати навики, здобувати знання сьогодні це є власне теж перемога.
Стажування у межах проєкту триватиме 2 місяці. Підсумують його учасники звітом і по завершенню отримають відповідні сертифікати. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.